Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна.
Сьогодні до нас завітав незвичайний птах. Він не вміє літати і мешкає в Антарктиді. Антарктида – світ крижинок, царства льоду та сніжинок. Все навколо біле-біле, кришталеве, зледеніле. Дивні тут птахи живуть. Їх пінгвінами зовуть. Пінгвін – дивовижний, унікальний птах. Зовсім не схожий на тих птахів, яких ми бачимо на вулицях кожен день. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами. Крила допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі на ласти і також пристосовані для швидкого пересування у воді. Пінгвінів розрізняють за розміром і формою. Незважаючи на відмінності, пінгвіни мають особливе забарвлення, завдяки якому кожен з першого погляду зрозуміє, що перед ним саме пінгвін. Спинка пінгвіна пофарбована в чорний колір, а груди і живіт в білий. Виглядає це так, ніби на пінгвінах одягнені піджаки і білі сорочки. Дитинчата пінгвінів мало схожі на своїх батьків. На відміну від дорослих птахів, вони не одягнені в чорні піджаки. Пінгвінята покриті пухом, пух у них блідо-рожевий або сірий. Таке забарвлення дозволяє їм бути менш помітним для хижих птахів, що підстерігають їх на березі. Пінгвіни вміють чудово плавати і пірнати глибоко, а по суші пінгвіни пересуваються важко, незграбно, перевалюючись з ноги на ногу. Діти, я пропоную вам сьогодні намалювати цього дивовижного птаха. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Жили були три пінгвіна. Пік, пак, пок. Добре і дружно жили. Пік, пак, пок. Якось зранку на рибалку. Пік, пак, пок. Крокували в перевалку. Пік, пак, пок. Наловили багато риби. Пік, Пак, пок. І ще зловити могли. Пік, пак, пок. З'їли дружно все до дрібки. Пік, пак, пок. Крім маленької рибинки. Пік, пак, пок. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець, фарби, пензлик і вода. Спочатку простим олівцем малюємо тулуб. Малюємо овал, але залишаємо порожній простір у верхній частині. Там, де ми залишили простір для голови, малюємо півколо, голову. На голові малюємо очі та дзьоб. На тулубі намалюємо живіт овальної форми. З обох боків тулуба намалюємо крила. В кінці малюємо ноги. Ескіз ми намалювали, тепер фарбами розфарбуємо пінгвіна. Зобразимо нашого пінгвіна на снігу. Для цього маленький шматочок паперу зминаємо, вмочуємо в голубу фарбу або синю і наносимо на папір, залишаючи відбитки. Дивіться, якого чудового пінгвіна я намалювала. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!